У нашу редакцію новин звернувся водій з Рахова Василь Васильович Савчук. Чоловік хоче подякувати Коломийській державтоінспекції. З ним трапився неприємний випадок. Їхав зі Снятина у рідний Рахів мотоциклом і у Шепарівцях пробив колесо. Якось вдалося доштовхати транспорт до поста, там якраз чергував інспектор Любомир Пецюк. Водій попросив даївця допомогти. До найближчої вулканізації було десь 4 кілометри, і фізично доштовхати мотоцикл було складно. Інспектор Пецюк зателефонував у службу таксі. Таксист купив та привіз нову камеру, а інші знайомі підвезли ще й інструменти та насос. Спільними зусиллями техніку поремонтували, а Любомир Пецюк отримав подяку від водія з 10-річним стажем. Рідкість, але факт.
У Шепарівців пробили колесо. Пробили так, що ремонту не підлягало. Треба було купляти нову камеру. От підійшли до працівників ДАІ на посту, попросили про допомогу. Сказали, розказали ситуацію, і ще дощ сильний був, трохи помокли. Ну і працівник ДАІ організував нам оперативно даже. Тут дуже швидко все робило, я їм дуже вдячний за те, що подзвонив у місто Коломию, попросив таксиста, таксист приніс нам нову камеру, приніс насос, ключі. І ми то скоренько собі зробили, колесо накачали і так вже доїхали додому без ніяких проблем. За це просто дуже, дуже великий дякую працівникам ДАІ, що в таку скрутну ситуацію попали і допомогли нам вийти з неї.